У нас утворилася петля. Пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Вводимо гачок у першу петлю. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати перший рядочок. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Перший рядочок складається з стовпчиків з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце. Накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. один, два, три. Накид пров'язуємо через дві петлі. Накид пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. Накид пров'язуємо через дві петлі. Знову накид пров'язуємо через дві петлі. Накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Перший рядочок складається з двадцяти чотирьох стовпчиків з накидом. Ми повинні пров'язати ще двадцять стовпчиків з одним накидом. Ми закінчили в'язати перший рядочок, з'єднуємо його. Для цього вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Ми знаходимось ось тут, в цьому стовпчику з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ми ось тут знаходимось. Це наш стовпчик з накидом. Пропускаємо один стовпчик з накидом, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. Накид, перетягуємо ниточку.
У нас на гачку є дві петлі. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут ми є, пропускаємо один стовпчик з накидом, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. Накид, ниточку ми перетягуємо, у нас на гачку є дві петлі. Накид пров'язуємо через дві петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Ми є ось цьому стовпчику, один стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок сюди в першу петлю, це петля підйому. Накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Наша петля утворилася посередині арочки. В'яжемо третій, останній рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петлю підйому, вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі, накид пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Пров'язуємо піко з чотирьох повітряних петель. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вводимо в першу петлю і в петлю стовпчика без накиду. Накид, перетягуємо петлю і її перетягуємо через петлю, яка в нас є на гачку. У нас утворилося піко з чотирьох повітряних петель. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Сюди ми пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з одним накидом. Накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо сюди під цю арочку п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо гачок, вводимо гачок у перший стовпчик з накидом, накидаємо петлю на гачок, перетягуємо її через цей стовпчик з накидом. У нас утворився попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо піко з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо ззаді за попкорн у першу петлю. У нас на гачку є дві петлі. один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо піко з чотирьох повітряних петель. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в першу петлю і в стовпчик без накиду. У нас на гачку є три петлі. Накид пров'язуємо через цих три петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, накидаємо петлю на гачок, перетягуємо її через перший стовпчик. Пров'язуємо піко з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять.
Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок сюди у стовпчик без накиду. У нас на гачку є дві петлі, накид пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок з ниточкою, затягуємо ниточку, повертаємо нашу сніжинку на виворотну сторону і заховуємо ниточку з виворотної сторони. Наша сніжинка готова. Дякую всім за увагу!